Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці, в аграрці происходит?
Відкинь сумніви. Будь вірним своїй справі. Якщо тобі це не по силам, ти ніхто.
Особисто я краще помру за улюбленою справою, замість сидіти на дивані й думати, чим би мені слід зайнятися.
З понеділка починаю нове життя. Завтра зроблю те, що мав зробити сьогодні. Ти сам себе чуєш? Може, досить.
Досить цих псевдогеройських обіцянок. Найважливіше це те, що у тебе в голові. Ти повинен вірити в те, що здатен на неймовірне.
І пам'ятай найголовніше. Все залежить лише від тебе, лише від твоїх дій і, звичайно ж, від твого вибору.
Для сучасної людини сьогодні немає нічого неможливого. Наука, мистецтво, подорожі, розваги. Тільки встигай. Та чи маєш ти право називати себе сучасним? Ну, звичайно ж, маєш. Ти ж зараз в контакті, чи не так? Ну, а якщо ми з тобою зустрінемося на Ютубі, то я взагалі схиляю капелюха. Ймовірно, в цю мить ти вже думаєш, що зараз я почну говорити про те, яка в нас мегасучасна академія, гіперпотужні можливості і перспективи. Ні, не говоритиму. Ти зараз сам все побачиш.
Полтавська державна аграрна академія – це те місце, де ти себе зможеш реалізувати. У нас найкраще студентське самоврядування в Україні. Приєднуйся!
Наш вибір – Полтавська державна аграрна академія.
Наш вибір – Полтавська державна аграрна академія.